Всім привіт! В продажі свіжопригнаний NISSAN LEAF. Автомобіль пригнано з Німеччини, Європа, не Америка, не биток. Автомобіль в гарному збереженому стані, 2018 рік. Батарея 40 кВт. Класна комплектація, передній, задній парктронік, камера 360, безключовий доступ, камера, оригінальні легкосплавні диски, Дестронік, підтримує полосу в гарному кольорі. На відео здається, ніби чорний, такий по факту коричневий відтінок. Літня гума. Стан багажника. Зарядний пристрій. Аптечка. Багажник в класному охайному стані. Задня камера. Заглянемо в салон. Салон чистий, цілий, килимки на місці. Задній підігрів сидінь. Карти також в порядку. Задні склопідйомники. Стеля чистенька. По комплектації передні та задні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, мультикермо, підігрів керма, клімат-контроль, підігрів сидінь. Датчик в шинах. Пробіг даного автомобіля 76 тисяч кілометрів. Всі сервісні документи. TÜV 23 рік, 67 тисяч кілометрів. Стан сидінь, також підлокітник, кермо в оригіналі. Адаптивний круїз-контроль також в комплектації. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально за телефоном або телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі під відео. Там будуть додаткові фотографії до даного автомобіля, ціна та опис. Всім гарного дня та мирного неба!